Інспектори муніципальної варти перевіряють стан сміттєвих майданчиків у мікрорайоні Замостя. Інспекторка Майя Гончарук каже, звертають увагу на стан прилеглої території.
Ось ця територія тут має бути, до неї прилегла територія чиста, не має бути складоване ніяке сміття. Ну, в даному випадку це закритий майданчик, да? Ми туди зайти не можемо, тому що він закритого типу. А є відкритого типу, біля нього також має бути все сміття в баках.
Фіксують порушення та складають припис управлінській компанії або голові ОСББ, які його обслуговують. На усунення ті мають 3 робочих дні, каже Гончарук. До сміттєвих баків не можна викидати будівельні і великогабаритні відходи, медичні і фармацевтичні відходи, мастила і жири технічного призначення, запчастини до авто, побутову техніку, шини.
Можемо побачити, що тут складовані будівельні відходи, там великогабаритні сміття.
Двоє двірників під час перевірки підійшли, але спілкуватися з Суспільним відмовилися. Якщо умови припису не виконали протягом 3 днів, розповідає начальник відділу з благоустрою муніципальної варти Олег Коцюруба, складають адмінпротокол. Далі адміністративна комісія при виконавчому комітеті мерії приймає рішення про розмір штрафу. Для громадян від 340 до 1360 гривень, для посадових осіб від 800 до 1700 гривень.
Наше саме головне наше завдання – це те, щоб спочатку дати людині, тобто тому самому керівнику, дати виправити ситуацію. Для того, щоб, бо можна прийти, зразу скласти протокол, адмінкодекс не забороняє нам, при виявивши правопорушення, зразу складати адміністративний протокол. Але краще дати припис.
Також складають адмінпротоколи на містян, які викидають сміття біля контейнерів, каже Коцюруба. З початку року таких випадків було 3.
Люди не хочуть платити кошти, вивозити їх централізовано в місця, де мають вони, куди їх потрібно здавати. Є небайдужі громадяни, які проходять, скидають нам на Viber автомобілі, на яких привозять, що ми стараємося знайти даних правопорушників і скласти адміністративні протоколи.
Також під час таких рейдів перевіряють прибудинкову територію, зокрема, чи скошена трава, каже Майя Гончарук.
Якщо трава понад 10 см, ми також надаємо приписи, готуємо листи на управлінські компанії, головам ОСББ для усунення даних недоліків.
Гончарук додає, адмінпротоколів щодо нескошеної трави не складали. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.